Сьогодні я думаю про те, що душа українського народу – об'єкт складний для вивчення. Приблизно з дев'ятнадцятого століття в уяві усього світу українці поставали сентиментальними, закоханими в борщ і вареники, у вишневі садки коло чепурненьких хатинок, або інший типаж – хитрого, потайливого і надзвичайно впертого малороса. Та лютий дві тисячі двадцять другого року явив світові іншого українця, мужнього воїна, степового лицаря, який боронить власну землю від поневолювачів. Це той українець, що його Євген Маланюк називав шулікою, вовком, буйтуром. Він уже не милується садками й хрущами, а обирає мститися, як Шевченкові гайдамаки, бо має право жити на своїй землі. Так у чому ж сьогодні нас звинувачує ворог? За що плюндрує міста і села? У націоналізмові. А націоналісти ми насамперед через мову. І не дано росіянам зрозуміти, що мова – це наш дух і душа наша. Уже з перших хвилин життя ми переймаємо всі барви рідної мови від своїх матерів. І з кожним роком, коли пізнаємо світ, мова стає культурним обличчям кожного українця. Мова в нас одна, виняткова. З великого розмаїття слов'янських мов, на які українська схожа за звучанням, чомусь лише її в усьому світі називають наймилозвучнішою і невтомно вносять до безлічі рейтингів. Ну де ще ви почуєте це лагідне, дівчинонька, серденько, ніченько? Чарівна і світла душа українців подарувала світові найкращі народні пісні. Вони стали нашою святиною, духовним скарбом і поетичною біографією. Де українець, там і пісня є. У пісні тій усе життя моє. Про співучість українців я можу говорити хоч цілий день, а співати і день, і ніч. Пісні ліричні, героїчні, весільні, до свята й буденної праці. Хто чув з вас, нехай пригадає: ой у лузі, ой чий то кінь стоїть, ой на горі та й женці жнуть. І це ой, що виривається з душі народу, має безліч значень, і вираз болю, і благання, і захоплення. Наша пісенність – це ще одна властивість душі народу, наповненість її силою співчуття. Минуть віки, щось очевидно зміниться, але пісня вже зробила український народ безсмертним. Долю народу творять його душа і характер. Напевно, я все життя буду дивуватися, як в українцях може поєднуватися природна делікатна доброта з мужовою відвагою. Наша нація живе всупереч, її патологічно намагаються знищити дотепер. Кожному поколінню сняться свої жахи, нашому снитиметься війна. І коли стає дуже важко, то згадується мені з української думи козак Байда, який висить у катівні турецького султана, підвішений за ребро, і сміється. Оце вам і душа наша, і характер національний, сміх через безмежний біль, відвага, що долає страждання і зневіру. Сьогодні Нашу землю боронять ті хлопці, про яких говорять. Одна надія на вас і надія справді на них. Наша країна і народ будуть завдяки їм. Доки живе душа народу, народ безсмертний, стверджував Павло Загребельний, бо усвідомлював, що ми народ безцінний, нескорений і мудрий, і душа наша жива і неподоланна, душа народу, який жив і житиме у віках.